Жінка, яка навчила Україну читати. Чомусь про неї не пишуть у підручниках. Але саме вона відкрила шлях до освіти для тисяч українських жінок. Христина Алчевська – донька вчителя з Чернігівщини, яка в часи царських заборон створила у Харкові школу для дівчат. У Російській імперії це вважалося небезпечним. Вона не мала права відкривати українську школу, але робила це вдома, вечорами, з книжками, які ховали від поліції. Її школа стала відомою на всю Україну. Її називали «жіночим університетом». Вона навчала мови, літератури, математики, історії. Її учениці передавали знання далі. І так звичайна вчителька почала лавину, яку вже не зупинити. Христина казала: «Освічена жінка – це опора для родини, громади і народу». Сьогодні її ім'я пов'язане з містом Алчевськ, яке назване на честь її родини. Але сама вона заслуговує значно більшого – нашої пам'яті та вдячності.